Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Шановні колеги, від щирого серця, від усієї душі вітаю вас із Днем працівників освіти. Кожен із вас щодня робить вагомий внесок у спільну справу. Хтось дарує дітям знання і виховання, а хтось дбає про затишок, порядок і комфорт у нашому ліцеї. Лише разом ми творимо той простір, у якому діти ростуть, розвиваються та досягають успіхів. Дякуємо вам за вашу працю, відданість і відповідальність. Бажаю міцного здоров'я, родинного тепла, добробуту, нових сил та натхнення. Нехай у серці кожного з вас буде радість, у душі спокій, а у праці гідна шана і вдячність.
Ми вирішили взяти інтерв'ю у наших працівників освіти, але, здається, під час монтажу переплутали деякі питання. Відео створено виключно з гумористичною метою. Просимо поставитися з розумінням та весело провести час. Представтесь, будь ласка.
Це Баранчик Шоу.
Жив був пес. Тарас Цимбалюк.
В'ячеслав Довженко. Бред Піт.
Вірка Сердючка. Білосніжка.
Адріано Челентано.
Та хвостий лист.
Форест Гамп.
Гаррі Поттер.
Ганнібал Лектор.
Ну, Комаром.
Івасик Телесик. Піфагор. Стас Боклан.
Чингачгук.
Герміона.
Ольга Сумська.
Джек Горобець.
Кіт Бегемот.
Друге питання. На скільки років ви себе відчуваєте?
дванадцять.
Вісім.
Шість.
шістнадцять.
Десять.
шістдесят.
двадцять два.
шістнадцять.
дванадцять.
п'ятдесят.
Та шістнадцять.
шість. шістдесят п'ять.
вісім.
вісім. дванадцять. сорок п'ять.
п'ятнадцять.
десять.
шістдесят п'ять.
двадцять два.
На чому ви добираєтесь до школи?
Мотоцикл.
Санчата. Коні.
Мітла.
На коні.
Парасолька. Лижі.
Мітла.
Парасольки.
Господи, мотоцикл.
Санчата, ковзани, лижі.
Парасолька.
На конях.
Санчата.
Парасоля. Мітла.
Мотоцикл.
Парасолька.
Кінь.
Байк.
Сноуборд.
Скільки часу повинен йти урок?
п'ятнадцять-двадцять хвилин.
десять хвилин.
десять хвилин.
п'ять хвилин, десять хвилин.
По десять.
п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин.
десять хвилин як одна секунда.
десять хвилин.
десять і двадцять хвилин.
десять хвилин.
десять хвилин.
тридцять хвилин.
десять, п'ятнадцять хвилин, двадцять.
десять хвилин.
десять хвилин.
десять хвилин.
десять хвилин. Може п'ять хвилин. десять хвилин.
десять хвилин.
десять хвилин.
десять хвилин або п'ятнадцять.
Як ви називаєте учнів, які не виконують домашнє завдання?
Молодчинки.
Мої золотенькі, дорогенькі.
Молодці.
Молодець.
Добросовісними, чесними.
Молодці.
Та молодці. Великі розумашки.
Це мої найкращі учні.
Красунчики.
Завдання.
Молодці, суперові.
Молодці.
Дуже відповідальні. Молодець.
Розумнички.
Розумнички.
Умнічки або супер.
Як ви називаєте своїх дітей, які не виконують домашнє завдання?
Моя сонечка. Трудоголіки.
Молодець.
Молодці, сонечки мої.
Як у вас проходить нарада та чим займаються вчителі на ній?
Катаюсь на велосипеді.
Лежу! Люблю, слухаю музику.
Лежу.
В'яжу.
Гуляю з собакою.
Дивлюся м, своїх улюблених блогерів.
Люблю гуляти.
Копаю, пересаджую, вирощую, черенкую.
Ага.
Гуляю, катаюсь на велосипеді.
Вигулюю собаку, <laughs> свого песика, кексика.
Відпочиваю.
Люблю в'язати. Люблю збирати гриби.
Відпочиваю.
Сплю. Читаю книжки.
Коли в учителів проходить нарада, чим ви займаєтесь?
Дивлюся фільми.
Лежу. Кіно дивлюсь.
Мелодраму я люблю подивитися. Для успокоєння душі.
Як ви ставитесь до здорового способу життя?
Негативно.
Негативно. Дуже негативно.
Негативно.
Ой, дуже погано.
Негативно.
Дуже негативно.
Ну, негативно, мабуть.
Негативно я до цього.
Погано.
Негатив. Негативно.
Негативно.
Негативно. Негативно. Негативно.
Дуже негативно.
Негативно.
Негативно. Проти.
Негативно. Негативно.
Хто випускався з нашої школи?
Володимир Зеленський.
Зеленський.
Володимир Зеленський.
Марго Роббі.
Співак Пономарьов.
Наш президент Зеленський. Пивоваров.
Еммануель Макрон.
Ну, я тільки Зеленським зараз.
Мадяр.
Тільки сьогодні говорили з учнями про Наполеона Бонапарта. Ну,
Наш президент Володимир Зеленський.
Олександр Усик.
Зеленський.
Олександр Усик.
Тіна Кароль.
Джері Хейл і Альона Альона.
Співачка Тіна Кароль.
Богдан Хмельницький.
Павло Скоропадський. Кейт Міддлтон.
Який ви хочете подарунок на День працівників освіти?
Комбайн.
Чайник. Відвідати Китай.
Про машину.
Самовар.
Квартира.
Віла в Іспанії.
Ну, хочеться в Париж з'їздити.
Де-небудь поїхати відпочити.
Дачу на бірочку.
Подорож в одну з англомовних країн. Побувати в Сингапурі.
Хочеться мені кудись в теплі краї.
Покупатися в Індійському океані. Віллу на Мальдівах. Побувати в Європі.
Поїхати в Італію.
Відпочинок на пляжі, де ростуть пальми.
Поїхати в гори.
Базу відпочинку історико-розважальну. Подорож за кордон.
Нехай ваші мрії будуть великими, сміливими і живими. Нехай кожен день у школі наближає вас до того світу, про який ви мрієте, де освіта надихає, підтримує і відкриває горизонти. Бо саме ви ті, хто запалює світло в очах дітей, хто вірить у потенціал кожного.
Я бажаю крейди чарівної.